Ця виставка в нашому закладі вперше. Це така подія дуже яскрава. На виставці представлено 84 роботи різного жанру. Технік брала участь 32 митця. Виставка буде тривати впродовж місяця. Завітайте, подивіться нашу красиву виставку.
В мире существует праздник День котов. И Шостка, она всегда впереди. Тут все новые вещи воспринимаются очень быстро. Все работы достойны. Моя работа одна. Кот с собачкой. Она называется «Удвох тепліше».
Моя картина називається «Котяча феєрія». Чому? Тому що котів тут багато, не один. Дуже така яскрава картина, вона піднімає настрій. Чудова ідея. Потрібно підтримувати громадське життя і треба таке більше влаштовувати.
9 работ, вот такие вот веселые котики. У них у всех разное выражение мордочки, но все они очень позитивные. В связи со всеми этими обстоятельствами все равно нужен позитив. И людям хочется улыбаться, несмотря ни на что. Поэтому пусть они смотрят на моих котиков и улыбаются, пусть у них поднимается настроение.
Я вперше беру участь у цій виставці, і це моя робота. Тут я намалювала вдале полювання кота у стилі абстракція. Я дуже сильно полюбляю тварин та в майбутньому заведу собі рижого котика.
Три оці мої роботи. Це «Модниця», «Люсьєн» і «Побачення березневе». Ця техніка виконання називається вовняна акварель. Для цього береться вовна і накладається на бархатний папір. Чим ця техніка мені сподобалася, що зразу видно результат.
Відразу піднімається настрій, тому що весна, день котів, і тут кожен по-своєму гарний, що настрій чудовий, першоберезневий.
Сподобалось. Є дуже гарні роботи. Таке время, як зараз, треба, щоб повишало нам настрій.